Всім привіт, у мікрофона Inscrayn. Я не так давно викладав відео, де перевіряв, скільки я зможу заробити в КС за 3 місяці. До речі, хто не дивиться це відео, можете одразу подивитись після цього. Посилання я залишу в описі. Коротше, я вирішив провести ще один експеримент, тільки вже в грі Crab Game, а саме я нафармив 50 краб боксів і вирішив перевірити, чи випаде щось дороге, чи не випаде. В цій грі є як дешеві предмети за пару копійок, так і дорогі, вартість яких досягає аж до 75 тисяч. Але за 75к предмет, я думаю, точно не випаде, а якщо і випаде, то його максимум можна буде продати за 85 гривень. Взагалі в цій грі продавати предмети, мені здається, буде трішки важковато, але тут є деякі предмети, які стоять на автозакупці, і їхня ціна починається від 80 гривень. А отже, я відразу зможу злити предмет. Коротше, якщо випаде щось непогане, то я думаю, в цьому ж відео попробуємо продати цей предмет по автозакупочній ціні. І перед тим, як ми починаємо відкривати наші краббокси, я думаю, варто сказати, що на фарм 50 краб боксів я витратив майже 2 місяці. Ну а тепер погнали їх відкривати. Так, ну що, я думаю, можна починати відкривати наші краббокси. Ціну кожного предмету ви будете бачити в себе на екрані. Так, ну погнали. Перший краббокс, open. І що це випадає? Ну, я не знаю, скільки воно коштує, але напевно це якась фігня. Блін, я напевно трішки прискорю відос, бо це буде дуже нудно. Я повторю, ціну ви будете бачити в себе на екрані. Так, це випали оці штуки, да? Щось не показалося. Окей. А, треба подождати. Так, опять фігня. Ну, кстати, це синеньке, може воно щось коштує. Ну, ні, опять синеньке, можливо, і не коштує, я не знаю. Опять же таки, ціну ви бачите в себе на екрані. Шапочка точно ніфіга не коштує. Так, далі. Ага, фігня, фігня. Там, коротше, такий. Щас я вам покажу. Коротше, зараз я вам покажу, які предмети чисто в теорії, напевне, можеш випасти. Хоча я не впевнений, що не можеш випасти. Коротше, оцей от backpack я дуже багато в кого замічав і замічав, суржик be like. Ну, коротше, цей backpack багато хто носить, і він коштує 70 гривень. Якщо він випаде, буде доволі непогано. І тут ще є отакий от краб, що теж доволі таки непогано. Якщо не випаде, думаю, буде заєбісь. Так, продовжуємо відкривати inventory, crabbox, open. Поки що падає, я так розумію, повна фігня. Ну, це взагалі бред повний. Я не знаю, скільки ми, кстати, відкрили краб боксів, но я думаю, штук 7 вже точно є. Блін, боже, Color Red. А ні, це фігня. Падає фігня поки що, падає просто поки що фігня. Так, це цього випало, окей. Давай, я думаю, подожду, поки анімація відбувається, а там на монтажі просто прискорю відосик та і все. Open, continue. Ага. Блін, ні, я кажу подожду і скіпаю. Ага, опять фігня випала. Ні, падає повна шляпа, чуваки. <laughs> Падає повна шляпа, падає повна шляпа. Так, опять фігня. Коротше, це grey, типа сіре, я так розумію, воно взагалі фігове.
Так, що тут у нас? Шапочка. Шапочка, шапочка. Блять, скільки я вже відкрив, подожди. Офигеть. Поки що нічого нормального взагалі не випало. 5 кепка якась, open. Continue. Та бля, я забуваю, подожди. Ладно, я потім подивлюся, що повипадало, просто я якось автоматом скіпаю. О, диви, звук прям хороший пішов, да? Тобто це ж непогане може. Тут ще, я так розумію, різні звуки, да? Ну ща я перевірю ціну. Побачимо, <laughs> чи не даремно я витратив 2 місяці. Ну, в будь-якому випадку не даремно, бо я записую цей відос. Во, коли падає синеньке, походу це щось може якихось там, блін, 5 гривень може коштувати. Так, ага. Тут обичний звук. Open. Так, continue головне не нажати. Так, очки якісь. Блять, диви, не падає нічого нормального. Можливо, ті бекпаки взагалі випасти не можуть, бо <laughs> я щось цьому вже не дуже впевнений, що вони можуть випасти. О, зелене, подожди. А, чи ні, це просто колір зелений. А скільки залишилось? Бо я так довго їх фармив і так швидко відкрив всі краббокси, що це тріндець. Так, ну я бачу поки два. А, ні, тут ще достатньо. <laughs> Продовжуємо нашу відкривалку. Продовжуємо нашу відкривалку. Так, останній на цій сторінці. Continue. Блядь, щось випало і щось синеньке, походу, да? Ага, ну, в принципі, тут нічого хорошого я поки не бачу, тому ладно. Продовжуємо відкривати. Open, Continue. До речі, я не знаю, тут є Crabbox 4, Crabbox 3, Crabbox 1, я не знаю, що ці цифри означають, можливо, його рідкість предмета, який може випасти. Я це, на жаль, не вивчу цю information. Так, ну щось тут пішли такі прям звуки. Прям як будто щось хороше падає. Во, тут немає звука. Так, open, мені прям цікаво, скільки я на цьому зможу залутати бабла. Окей, відкрили, open, йдемо далі. Ага, опять фігня якась. Так, open. Опять фігня. Продовжуємо відкривати. Блін, я, до речі, музику гри не вирубив, забувся, і тепер я не знаю, чи щось на фон накласти, чи просто вирізати тут. Коротше, подивлюсь там на монтажі. Ей, ти-ти-ти-ти. Так, що тут у нас? Хоч щось буде хороше? Походу не буде. Походу не буде нічого хорошого. Мені кажеться, що в КС якесь красне щось могло випасти, якась красна пушка. <laughs> Тут якась фігня падає. Диви, одне й те саме. О, боже, rare! Це типу rare ж вроді як типу рідке, ні? Бля, хочу вже ціну прочекати, хочу ціну прочекати, тріндець. Так, продовжуємо. Там вже небагато, так розумію, от залишилось. Відкриваємо. Ага, окей. Відкриваємо. Ну, це точно фігня. Ці от капчики.
Ага, якась така фігня випала ще. Ну да, бекпаки, походу, не падають з краб боксів. До речі, можливо, комусь цікаво, за катку можна виформити, ну, за цілий день там до 4 краб боксів. Да, за цілий день. Блядь, два краббокси залишилось, серйозно? Я їх так довго фармив і так швидко відкрив. Пожалуйста, останній краббокс, дай щось хороше, please. Please, please, please. Ну, коротше, не знаю. <laughs> Все, більш немає, да? Капець. Так, подожди, sort by rarity. А, ніфіга! Подожди, тут от такі от кроси випали, які я, скоріш за все, скіпнув. І оця фігня. По ідеї, це щось непогане, да? Це просто кнопку Continue нажав і проскіпав, а це все фігня. Так, я ще прочекав ці два предмети, one moment. Так, ну що, я прочекав всі ці предмети, і саме дорожче, що мені випало, це предмет, походу, за 51 копійку. Круто. А, оці от кроси стоїть 9 копійок, і оця от фігня за 7 копійок продається. Не дивлячись на те, що воно красне і, типу, от як вважається, як рідке. Да, в крабгеймі, походу, нічого не заробиш. Я в будь-якому випадку суму, яку вийшло заробити, зараз вам виведу на екран. Я це все потім порахую і от, да, вам виведу. Коротше, клас! Заробив, я думаю, багато. Якщо буде 5 гривень, це вже круто, да, <laughs> зашибісь. Ну, в будь-якому випадку, мені було цікаво це перевірити, я це перевірив, скільки можна заробити в цьому крабгеймі, походу, ніфіга. Якщо вам, до речі, сподобалося відео, можете підтримати його лайком, підпискою на канал, по бажанню донатом. А з вами був Inscrayn, дякую за перегляд, скоро побачимось.